Якщо шукаєш щось неймовірне, просекко Cartizze від LA TORDERA – це те, що може здивувати вас кожним ковтком. Вино з крихітної зони Cartizze, всього сто сім гектарів, які вирощують найкращий виноград для просекко в світі. Сторічні лози і насолода в кожній краплі. Його виготовляють на сімейній виноробні LA TORDERA, яка поважає природу та майже не втручається в процес для того, щоб залишити максимум смаку в кожній пляшці. Аромат тут стиглі яблука, груші, липовий цвіт, акація і навіть мигдаль. Ніякої важкості, все чисто, делікатно і дуже свіжо. Бульбашки дрібні, ніжні і дуже м'які. Вони не колють, а навпаки огортають. Отже, Cartizze від LA TORDERA. Шукайте пташку на пляшці та насолоджуйтесь ідеальним просекко.